У Вишгородському районі внаслідок ворожої атаки безпілотників постраждали троє людей. Про це повідомив очільник О В А Микола Калашник. тридцятип'ятирічний чоловік зазнав осколкових поранень спини, рук і ніг. сімдесятидев'ятирічна жінка та сімдесятип'ятирічний чоловік перенесли гостру стресову реакцію. Усі постраждалі отримали необхідну медичну допомогу. І внаслідок удару пошкоджено два багатоповерхові будинки. Вогнем знищено чотири гаражі та один автомобіль. Ще три авто зазнали пошкоджень. За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок атаки виникли пожежі в житловому та промисловому секторах. Ну і ще російські війська вночі атакували дронами Харків. Внаслідок ворожих ударів постраждали двоє людей, серед яких дитина. Про це повідомив начальник О В А Олег Синєгубов. Окупанти сім разів ударили по Шевченківському районі і один раз по Новобаварському. У місті зайнялись пожежі, пошкоджено житлові будинки і цивільні об'єкти.